Російська газета «Комерсант». Вона вміщує матеріал, де йдеться про перспективи донецьких і луганських сепаратистів, які дуже хотіли би повторити досвід Придністров'я, невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. Проте, як кажуть експерти, що спілкувалися з «Комерсантом», це виключено через наступні обставини. В Придністров'ї мешкає чотириста тисяч людей. Це порівняно невелика територія із значним економічним потенціалом і невеликою кількістю людей. І е, підтримувати Придністров'я для Росії, для російської економіки е, не складає великих проблем. До речі, там цікавий нюанс, про який я вперше прочитав і хочу поділитися з нашими глядачами і з тобою. Річ у тім, що Росія постачає природний газ і фізичним особам, і підприємствам Придністровської Молдавської Республіки за зниженими цінами, внутрішньоросійськими. Але борг цей, борг підприємств, записує на кошт Молдови, оскільки формально Придністров'я входить за всіма міжнародними документами, входить до складу, складу Молдови. Так що оця маніпуляція, яку ми зустріли в, в нашому протистоянні з Росією, коли весь час росіяни говорили Л Н Р, Д Н Р, а потім, коли збили літак сепаратисти, то одразу заговорили про відповідальність України за те, що відбувається в українському повітряному просторі. Тобто це не перша така маніпуляція, її поки що успішно, на жаль, реалізують і в ситуації з Молдовою, і контрольованим Росією Придністров'ям.